Доброго дня, дітки! Подивіться на цю чудову ферму. Наші малюки загубилися на ній. Потрібно допомогти знайти їх матусь. Починаємо. Чий це малюк? Ви бачите його маму? Правильно, це поросятко знайшло свою маму. А чий це малюк? Ви бачите його маму? Так, козенятко знайшло свою маму. Молодці. А цей малюк кого шукає? Знайшли його маму? Так, телятко знайшло маму корівку. Молодці. А це чий малюк? Бачите його маму? Молодці! Навіть хлопчики та дівчатка прийшли вам сказати дякуємо за допомогу. Усього вам найкращого. До нових зустрічей. Пока!